Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо дивитися театр, але не звичайний. А який же? Магнітний. Послухайте казку Івасик Телесик. Жили собі дід та й баба. Вже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку та й заколихала. Встають вранці аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. Дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку. Він і поїхав. Та оце він їздить по річці. Так, Телесику, сідай до човника. Ловить рибку та годує діда й бабу. А мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати кличе його з берега. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Зроблю бережок. Так, нехай буде такий красивий берег з деревами, наче ліс.
Аж тут і змія й подслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. А Телесик: то ж не моя, не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля, щоб він їй викував тоненький голосок, а потім до бережка і стала кликати вже Івасика тоненьким голоском. Телесик подумав, що то мати, та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна і понесла до своєї хати. І кличе до доньку: Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. От Оленка натопила піч, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. Телесика положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, каже. Та ні, ні, сідай увесь. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її у піч, і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора зверху. Та й сидить. От змія прилетіла з гостями, та й посідали вони за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять, думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик з двора, з явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: покочуся, повалюся, Телесикова м'ясця наївшись. А Івасик каже: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони давай шукати, давай дивиться. Та й угледіли Івасика на яворі.
Кинулись до явора та й почали його гризти. От-от уже перегризуть. Коли летить стая гусей. Гуси, гуси, гусенята, каже Івасик, візьміть мене на крилята та понесіть до мами й тата. А гуси й кажуть, за нами ще летять, нехай вони тебе візьмуть. А змії гризуть, гризуть дерево. Аж летить знову стая гусей. Телесик і їх попросив, але вони також йому відмовили. А змії відпочинуть та й знов гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить, летять іще гуси. Телесик і їх давай просить, а вони йому, нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердечний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до ньому. Гуся, гуся, гусенятка, візьми мене на крилятка, то понеси до мами й татка. Сідай, каже гусенятко, та й ухопила хлопчика на крила. Принесло та й посади на крила. Принесло, понесло. Та й посадило Телесика на призьбі біля хати, значить, на ганку. Біля хати. Сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А, те, а Телесик з надвору, а мені. Хм, чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та, то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусенятка вони нагодували ось у дворі, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіли. Ось така казочка, і кінець нашій казці і нашому магнітному театру.